В пам'ять про видатного педагога, науковця та першого ректора Мукачівського державного університету Юрія Мигалини відкрили меморіальну дошку.
Юрій Вікентійович є одним із визначних постатей Закарпаття. Ім'я Юрія Вікентійовича посідає гідне місце в одному ряду з Олександром Духновичем, Юрієм Мегешем, Василем Бурчем, Федором Потушняком, Миколою Мушинкою, Михайлом Володянським і Луцем Федіним. Юрій Вікентійович був не тільки визначний вчений, але й дбав про розвиток освіти рідного краю.
Юрій Вікентійович Мигалина у 1995 році ініціював створення Мукачівського філіалу Технічного університету Поділля, який згодом у 1997 році перетворився на Мукачівський технологічний інститут. У 2008 році на базі об'єднання цього інституту з гуманітарно-педагогічним інститутом було створено Мукачівський державний університет. Юрій Вікентійович незмінно очолював заклад упродовж багатьох років, спочатку як директор, а пізніше як ректор. Помер науковець 21 травня 2017 року.
Сьогодні відкрився бюст, пам'ятник нашому першому ректору міста Мукачева університету. Дякую всім благодійникам. Ми щасливі, ми раді, що змогли це зробити. Дякую всім. Ну, можу подякувати лише від щирого серця благодійникам, які приєдналися до цієї такої справи.
На відкритті меморіалу була присутня онучка Юрія Мигалини Ніколетта Микита. Дівчина каже, приємно вражена, що містяни виявили ініціативу та спільними зусиллями створили барельєф у пам'ять про її дідуся.
Неймовірно щаслива, що в Мукачеві є такий заклад і що йому вдалося. Дуже горжусь, що звичайному хлопчику з Здравців вдалося дорости до такої людини. Я все дитинство провела тут на вихідних разом з ним на роботі, бо він ходив на роботу і по вихідним. Неймовірно класна, добра людина.
Пам'ятну дошку створив закарпатський скульптор Едуард Алексій. Барельєф виконаний з бронзи та граніту.
Він заслужив, щоб наше місто вшанувало його таким чином. І завдячуючи громаді міста, виключно небайдужим мукачівцям, всім, хто протягнув руку у цій добрій справі. Коли надійшла пропозиція, ніхто не відвернувся. Я всім вдячна.
Юрій Мигалина був доктором хімічних наук, професором, заслуженим діячем науки і техніки України. Він є автором понад 140 наукових праць, що публікувалися у фахових виданнях України та світу. Меморіальну дошку встановили при вході у заклад.